Вітання, друзі! Моє ім'я Ковнацький Олег. І сьогодні вашій увазі хочу представити курс «Профілактика на дитячому стоматологічному прийомі». На нашому курсі ми поговоримо про все пов'язане як з домашньою, так і з профілактикою у кабінеті у стоматолога. Ми будемо говорити про те, хто і як довго відповідальний за домашню гігієну, про те, як підібрати засоби гігієни вашим пацієнтам, а також про те, як, коли і чим проводити професійну гігієну. Також поговоримо про фактори ризику розвитку карієсу та як на них впливати. Це все на нашому курсі, присвяченому профілактиці на дитячому стоматологічному прийомі. Приєднуйтесь!